Гошовского у него приемный, но он в заседании. То есть поживите здесь до вечера, и, может, вам повезет.
Це ви так від, від народу е, закриваєтесь, чи що? Скажіть, будь ласка. Всі забули пін-код.
Буває.
Буває. Так, заходимо, заходимо.
А куди, куди?
Мы...
Доброго дня. Віталій Васильович.
Добрий день.
Що, що Віталій Васильович?
У себе.
Ви з ним домовлялися про зустріч?
А що, потрібно домовлятися?
А що, потрібно домовлятися? З вами всі тут домовляються? Це саме то місце, де треба домовлятися?
Я перепрошую, я
Ми хочемо поспілкуватися із керівником цієї будівлі по факту корупції в цій будівлі.
Будь ласка, покажіть докази корупції.
А ви хто?
І ще раз.
А ви хто?
Помічник суду, я
Представтесь, будь ласка, чому я вам маю показувати якісь докази корупції?
Я вам покажу свій, свій документ, який мене, е, мені дає право потрапити в цей документ.
Ви слідчий? Ви слідчий?
Бачите, мій паспорт.
Так.
Є регламент, є порядок прийому головою суду.
Та ви що? Регламент. Ми не виконали регламент. Визивайте міліцію. Ми регламент ваш не виконали.
Я перепрошую, у нас є прийомні дні. Коли?
Ми були у нього в прийомний день, і його не було в свій прийомний день.
Так чого його не було в прийомний день? От зато ми прийшли, ми говоримо.
Тому ми будемо ходити кожен день, доки він не зробить цей прийомний день таким, який він має бути.
Я перепрошую, ви куди йдете, шановний?
До голови суду ми йдемо.
У нас є.
Добрий день, Віталій Васильович.
Йдемте.
Нас не хочуть до вас пропускати, тому ми...
Добрий день.
Добрий день. О.
А ви що сюди? Хто вас сюди запустив?
Я перепрошую, у нас є прийом.
Нас, нас, нас закон України сюди пропускає, і Конституція України.
У мене неприйомний день сьогодні.
Покажіть, які закони, яка конституція.
Та ви що, а в понеділок, початку місяця у вас був
Ви її тримали?
Ми ж вам показали
прийомний день?
У мене я
паспорта громадян України.
Мені не потрібно.
був хворий.
Та ви що? Ну то тоді перене... ну, сьогодні у вас прийомний день. Ви тоді були хворі, ми сьогодні прийшли до вас.
Позвольте, по-перше, на тон тихше.
Так.
Це по-перше. По-друге, тут прийом встановлювати буду я. Я вам даю п'ять хвилин залишити цей кабінет. Якщо ні, я викликаю поліцію.
Ви можете вже викликати поліцію.
Будь ласка, викликайте.
Залишайтеся в цьому кабінеті.
О, красота. <laughs> Тут знімай картина, яка красива.
А щоб викликати міліцію, треба вам виходити, ви не могли зателефонувати з кабінету? Скажіть, будь ласка, чому ви втікаєте від людей?
Скажіть, будь ласка, чому ви від нас втікаєте? У нас дуже просте питання, і ви не хочете його вирішити. <laughs> Это голова суду. Я чуть руку не оторвала. Ми шукаємо голову суду.
Голова суду тут нема. Ви
Він тут, він тут, він тільки що зайшов. Е, голова суду тільки що зайшов сюди.
Він майже в керівника апарату.
Да, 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 он где-то по пят.
Матеріальним цінностям. Вийдіть, будь ласка, звідси.
Ви хто, що їй указуєте? Ви хто?
Я керівник апарату. Вийдіть, будь ласка, звідси.
Керівник апарату, організуйте нам прийом у, громад... у голови. Якщо ви...
Вийдіть звідси, бо зараз
Ви керівник апарату, організуйте нам прийом.
Я думаю, що
Не було прийому, і прийому не було.
кожний, кожний тиждень тут ходять по одному тому самому питанню.
прийома не було.
Прийому у голові не було, і ви це знаєте.
Як не було, Павліченко приймав.
І він нам відмовив.
Він приймав вас.
Він відмовив.
По якому ви питанню?
А ви що, приймаєте? Ви ведете прийом?
Керівник апарату.
Ви ведете прийом зараз?
Не веду. По якому ви питанню звернулися?
У нас дуже багато.
Хай камери бачу теж. Яке питання?
А ми вже...
Чому в цій будівлі не організовано прийом людей?
Організований.
Не бачимо. Четвертий тиждень ми приходимо організовувати
Хто сьогодні приймає? Хто сьогодні приймає?
Ну як ви приходите четвертий тиждень,
прийом людей.
Перекручуєте.
якщо голова суду приймає раз у місяць, а ви кажете, що ви четвертий тиждень?
Голова суду, тіл, голова суду тільки що нам на камеру,
А ви не знаєте, що...
Тільки раз у місяць приймає.
А ви не знаєте, що ми вже приходили чотири рази, ви не знаєте?
голова суду тільки що нам на камеру сказав.
І ви попадали, вас приймав Павліченко минулого разу.
До кого? До кого? Павліченко відмовився.
Павліченко умив руки від нас.
Павліченко відмовився.
Він сказав, що це не до нього, і пішов.
Він сказав, це не його питання, встав і вийшов.
І все.
Він сказав, я навіть не хочу в цьому брати участь.
То, що ми його побачили, то не значить, що він нас
Ще раз
І він,
приймав.
повторюю, от.
і він пішов.
Ми прийшли до Гошовського. Гошовський зайнятий. От наш.
Він в засіданні.
Ну, а
Коли ви
Ну і все.
чому він засідання, якщо в нього сьогодні
закінчите.
У вас не організован прийом громадян.
прийомний? Нам тут що тепер сидіти до вечора?
Все, крапка.
А організовувати повинен голова.
Але прийом громадян ведеться цілий день, до четвертої години.
Ще раз.
І що ви нам пропонуєте? Ми вже прошлий тиждень просиділи цілий день.
Який цілий день ми маємо тут сидіти? Ми вже сиділи у вас, ми у вас до
Чому сидіти? Ви
Ми
самого вечора були.
прийдіть після обіду.
минулий тиждень просиділи цілий день.
Ви маєте можливість звернутися.
Приходили після обіду і вже.
Що людина хвора, приходить до врача, а він скаже, що я вже закінчу прийомний час, та под
Методи, як ми звертаємось.
Вмирай.
дверима хай помирає, да?
Сиди.
Ніхто звідки не звідки не втікав, по-перше.
А, а де він? Де він подівся?
А де дівся?
По-друге,
Де він
Де
За цей час,
подівся?
голова суду?
поки ми тут в пустому порожнє переливаємо, він міг нас вислухати.
Він залишив картину.
Ми не прийшли його бити, ми прийшли.
Ви не розумієте, що є у нас засади А С Д С, це автоматизована система документообігу.
Так, так.
Сьогодні Георгій Миколаївич не мав засідати, але судді, які по іншим справам були боковими, на лікарняному. І коли робиться заміна, його видало автоматично на заміну тим суддям, і
Так. Так ми ж...
А у
він змушений.
Це, це вже доведено було, що це так робиться злочини.
вас тут все автоматично, все вже автоматично.
Тобто всі йдуть на больничний, залишається один суддя, який бере гроші хабарі.
Ну не робиться!
Частная лавочка, клуб частный, понимаете? Тут какую дверь не открой, они говорят, куда я должна ходить, куда не должна ходить.
Попінко. Ви не пускаєте вільно до, до голови суду. Це і є корупція.
Не, не, не обов'язково гроші носити. Ви ж почитайте закони, ви ж Конституцію знаєте закони.
І між, між прочим усім.
Там чітко написано.
Ми не домовились. Домовляються у вас тут інші. І тому ми тут. Бо тут домовився працівник військової прокуратури Харлапов. Він домовився. Щоб зробити злочин, вони домовились. А ми тут не домовляємося. Ми прийшли спитати, чому у вас домовляються. Ви тут працюєте лише для того, щоб сказати нам, де наше місце.
Правда?
Стойте в коридорі, стойте біля туалету, стойте там, сюди не ходіть.
Ви собі теж можете картину зробити і собі поставити вдома, якщо хочете.
Дома. Тут повинен висіти або, або портрет президента, але явно не Бога.
Конституцію сюди най повісить. Закони України. Ви нам тут уже зарежимили все. У нас всюди режимні об'єкти, всюди не можеш ходити. Зарежимили все, всю державу нам зарежимили.
Лише одне питання. От, скажіть, будь ласка, тут інвентарний номер цієї картини є чи нема? Можете провірити?
Інвентарний номер?
Да.
Да.
Ну вона ж ціль нашого візиту тут була, тому що не організований прийом громадян, як повинен організовувати голова суду.
Так.
Це він повинен був організувати е, прийом громадян. Він його не організував і втік. Розумієте?
Ми були тут в понеділок, і він нас не прийняв, тому що підлегли сказали, що він нібито на лікарняному. Сьогодні ми знову прийшли, ми вже четвертий раз приходимо, ми знову прийшли. І, і, він, і він відмовився нас приймати.
Чотири тижні підряд, щоб ви розуміли, не четвертий раз.
Начальник загального відділу нам повідомила, що він відмовився, що нас прийме, тому що у нього неприйомний день. А прийме нас інший е, суддя.
А у нього сьогодні прийомний день?
Ні, будь ласка, згідно з якого закону він, йому заборонено приймати
Ну.
Приймати неприйомний день.
громадян не в прийомний день? Згідно якого закону?
Йому не заборонено. Чому заборонено?
Ну, а, а що тоді?
А от ми і прийшли,
Але його на, наразі я не бачу його.
а він втік.
Він втік.
Тому ви не бачите його. Він, ми прийшли до нього, він сидів у себе в кабінеті, він не був в засіданнях, він просто сидів в кабінеті. Ми з голова суду сказав, що у нього неприйомний день, я зараз викликаю поліцію. Сказав він і втік. А викликали поліцію ми.
Я викликав поліцію.
Де зараз голова?
Ніхто не знає.
Я з цього приміщення.
А у нього робочий день. Вісім годин в графіки сьогодні йому нарисують в табелі. А його нема. Чи є у нас в цій державі право вільно прийти на прийом будь-яку державну установу? Чи є, чи у нас його забрали? Де би ми не прийшли, нам це, це режимний об'єкт, сюди не ходіть, там стойте, стойте там, в коридорі, подалі, за турнікет, там ваше місце.
У вас особисто яке питання до голови суду?
Я ще раз вам повторив.
Ви хто?
Ви мені не хтокаєте. У вас яке особисте питання?
Виходіть. Ви нам не показали своє посвідчення, ми не знаємо, хто ви. Виходьте.
Я вам маю посвідчення показувати.
А що я? Лише я?
А, а питання задавати, а
А державний
Це ж державна
питання
службовець хто?
установа.
задавати ви маєте право?
Це ж державна установа.
Ви хто?
Дивіться, я знаю, з ким я розмовляю тут, Владимирова, представник поліції. А ви хто?
Ви задоволені? Покажіть свої, будь ласка, документи, хто ви?
Покажіть документ.
Хто, яка ви тут особа? Ви неприділена особа.
Ви жоден не маєте тут документів.
Пере, про, пересічний громадянин до мене.
Я определенно нічого я вам не буду показувати.
Будь ласка, свої документи. Ну тоді йдіть звідси.
Ну це тим більше. Покиньте кабінет.
Кара Божя, що ви тут робите? За що ви отримуєте зарплату, якщо люди, прості громадяни?
А ви за що отримуєте бонуси, що ваша громадська активність за що активується?
Ми, ми
Які
За
сплачуємо.
бонуси?
скільки ваша громадська активність активується?
Які? Боже, як цікаво, які бонуси?
Мені дуже цікаво, в які справи ви
А ну звинуватьте нас.
А це у вас
вступаєте?
Які
По
тарифи за
бонуси?
Яким статтям ви вступаєте?
Скільки?
Ви захищаєте малозабезпечених
Це у вас за скільки?
А я маю перед вами звітувати?
громадян? Ні, тільки там, де корупція, там, де тяжкі злочини, ви вступаєте.
Саме там, де
Ні, там, де ви підпадаєте за
Да.
корупція, саме
І на
мети.
там, де корупція.
стороні тих, хто підозрюється в вчиненні корупції.
Це ви що
Так що все.
Саме там, де корупція.
намагаєтеся довести? Це ви робите замість роботі висновки?
Ви що, ви нас звинувачуєте? Молода особа.
Ні, я кажу, куди вона вступає в справу.
От рішення приймати, хто
А ви звідки знаєте? Ви аналізували мою діяльність?
Я прекрасно знаю, по яким справам.
винуватий, хто не винуватий, хто за що робить.
Ви аналізували мою діяльність?
Звісно.
Як цікаво.
Так, так, що
Я не державний службовець, тому я не маю перед вами звітувати. Але якщо ви наполягаєте, зверніться до мене письмово, я вам поясню.
Чи є там інвентарний номер?
Добре?
Ви ж розумієте, якщо інвентарного номера нема, пані поліцай, ви чуєте мене? Якщо тут нема інвентарного номера, я її забираю собі додому, так як...
Поліченко заступник, але Поліченко.
Коли міський голова Чопа уходила, і у неї висіла дорога неінвентаризована картина, картина зникла разом з нею. Чомусь, ну, співпало так. І ця картина також. І ніхто не знає, де він. Шукаємо до вечора, де він є.
Громадян.
Сьогодні теж лікарняний буде робити, я так зрозумію. Відсутність на роботі більше трьох годин – це є підстава для звільнення,
Ні, ні, у нього сердечний
Кого?
прогул.
громадськість прийшла, то в нього зразу буде сердечний приступ.
Ми на його при...
Не, щоб ви зафіксували факт, що ми тут нічого не пошкодили, нічого не зробили.
Ні, ми хочемо зробити опис. Слідство оперативну групу хочемо зробити опис.
Тобто ми зайшли в кабінет, як тут було, так тут все залишилось.
О, Боже, і що тепер? Зріло спілкуєтесь з людьми. Що у вас за вираз обличчя? Це ваша робота. Що з вами є?
Ви маєте улибатися, кланятися, привітно спілкуватися, а не виганяти мене із...
Що з вами є? Що з вами є?
Я вас прошу вийти з службового приміщення.
Ви тільки що кричали. Ви скажіть, на який закон ви спираєтесь, коли кажете, що я мала прийти сюди виключно в прийомний день?
Виганяю.
Це на якому?
У нас є регламент прийому.
Це не закон, це ваш регламент, робіть його собі тридцять три рази.
Скажіть, будь ласка,
А у мене є закон України про звернення громадян, згідно якого я право, я маю прийти в будь-яку установу і звернутися. А в приймальний день це мені гарантовано право, що людина, до якої я прийшла, буде на місці, а її нема.
буде там на місці.
Ось і все. Ви тлумачите закон якось по-інакшому. Ну,
З якої години по яку працює оця людина?
Одночасно відповідати на п'ять-шість запитань, навіть дуже така освічена, я бачу, з вас людина, теж впевнена не змогла.
Не треба.
По-перше, для цього і регламентується час, для того, щоб дати вам компетентні відповіді на ваші питання, які ви, якщо ви дійсно хочете її отримати, пишуть спочатку письмово. Це перший момент.
це хто вам сказав, що ви мене маєте заставляти писати письмово?
Якщо ви, як,
А усний прийом хто відмінив? Яким законом?
якщо ви хочете відповідь, а не базар, це перше. Я вам дала можливість задати питання.
Ми до вас...
Будь ласка, не порушуйте, то з вами
Слухайте, візьміть себе...
Я вам надала можливість задати.
Вам визвати чи не потрібно?
Візьміть себе в руки, будь ласка.
Я бачу, вам щось дуже зле.
зле.
Так, мені зле, ви мені не подобаєтесь, тому що ви поплюжите
Я, я говорю, вам, вам,
А я не хочу,
закон.
вам ви...
щоб вам подобалося.
От поліція тут, вони, от вони, зараз вони трактують закон, а не ви.
Ви поплюжите закон.
Ви поплюжите, ви.
Ви поплюжите закон.
Зріло спілкуєтесь з людьми. Що у вас за вираз обличчя? Це ваша робота. Що з вами є?
Ви маєте улибатися, кланятися, привітно спілкуватися, а не виганяти мене.
Що з вами є? Що з вами є?
Із...
Я вас прошу вийти з службового приміщення.
Ви тільки що кричали. Скажіть, на який закон ви спираєтесь, коли кажете, що я мала прийти сюди виключно в прийомний день?
Ні, не по всім, я не
Це на якому?
У нас є регламент прийому.
Це не закон, це ваш регламент.
Скажіть, будь ласка,
Робіть його собі тридцять три рази. А у мене є закон України про звернення громадян, згідно якого я права, я маю прийти в будь-яку установу і звернутися. А в приймальний день це мені гарантовано право, що людина, до якої я прийшла, буде на місці, а її нема.
буде там на місці.
Ось і все. Ви тлумачите закон якось по-інакшому. Ну,
З якої години по яку працює оця людина?
Одночасно відповідати на п'ять-шість запитань, навіть дуже така освічена, я бачу з вас людина, теж впевнена не змогла.
Не треба.
По-перше, для цього і регламентується час, для того, щоб дати вам компетентні відповіді на ваші питання, які ви, якщо ви дійсно хочете її отримати, пишуть спочатку письмово. Це перший момент.
це хто вам сказав, що ви мене маєте заставляти писати письмово?
Якщо ви, як,
А усний прийом хто відмінив? Яким законом?
якщо ви хочете відповідь, а не базар, це перше. Я вам дала можливість задати питання.
<clears throat> Ми до вас...
Будь ласка, не порушуйте правозвернення.
Слухайте, візьміть себе...
Я вам надала можливість задати.
Вам не потрібно.
Візьміть себе в руки, будь ласка.
Я бачу, вам щось дуже зле.
Так, мені зле, ми мені не подобається.
Тут закон, а не ви.
Ви поклюжите закон.
Ви поплюжите. Ви. Ви поплюжите закон. Ми взагалі-то хочемо, щоб була організований прийом громадян.
Він організований.
Згідно чинного законодавства.
Він організований.
Ну що ми тут
Чекайте.
А що ми тоді тут робимо?
робимо тоді зрана? Ми не можемо попасти на прийом. Ну якщо він у вас...
Сьогодні неприйомний день.
Обана! Та як він організований?
Якщо наша робота буде приймати людей, коли вони це захочуть, в який спосіб вони це хочуть, всю іншу нашу основну роботу.
Так. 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 Брати хабарі.
Основну роботу. Ви зараз мене звинуватили в тому, що я беру хабарі?
Так. Ні, це ваша основна робота.
Будь ласка. Ви так вважаєте.
Це я бачу. От брати хабар, оце є хабар.
Ви зараз зазначили, ви зазначили мені, що моя основна робота брати хабарі.
Ви не довели мені, що це не хабар. Так.
Я вас вірно зрозуміла?
Ні, я це не зазначив, що ваше. Ви говорили, що організ...
Глядячи мені в очі, мені це кажете.
ви, ви, ви не організовуєте роботу.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення, ми, ми узнаємо, хто ви, як вас звати, і тоді поговоримо вже з вами
Оце.
Мене звати Козакова Мирослава Володимирівна, я помічник голови суду.
особисто.
Це слово.
Дякую, не пройшло і години, як ви нам це сказали.
Документ не бачу.
Маєте посвідчення?
Якщо б ви були уважні,
А посвідчення маєте? Покажіть, ви ж вимагали від нас документ, покажіть посвідчення.
я у вас не вимагала, я вас запитала.
Ви у мене вимагали документ, я вам його пред'явила, а тепер ви пред'явіть.
Я у вас запитала.
Ну, будь ласка, пред'явіть документ.
Я...
Скажіть, будь ласка, чому відсутній голова суду? Він же не був за судовому засіданні, ми прийшли до нього, він знаходився тут. А ось Гошовський, який сьогодні приймає, він в засіданні, ми туди не йдемо, бо у нього засідання. Ну хтось має працювати замість нього.
І працює, і працює ця, працює, працює ця година, робочий час в нього з якої по яку годину?
Зараз одинадцять шістнадцять.
До кого ми маємо цей понеділок, маємо право попасти? До кого? А Дроботя свободний, він може нас прийняти, він міг нас прийняти навіть, але він втік.
А це Г О С Н К. Що воно тут знаходиться?
Його нема, бо він втік, а він був свободний.
Муза, майбутнє українського Закарпаття.
Тому що я бачила, він навіть бумаги не мав розкладені перед собою.
А це Г О С Н К.
Да, і це є зазнято на камеру.
Це Трибуна газета, я С Н К газета, це С Н К газета.
І ви то бачили. Він сидів і втикав тут.
Це кредитний майдан.
А ви зараз
Тут багато організацій зібрались, тому що порядок.
А ми замітили, що він не працював, він просто сидів. Я знаю, що він може нас прийняти, а не хоче.
прийомний день.
А коли ми були в нього на прийомному дні до обіда, він нам не дав відповідь належним чином оформлену.
А я де ви бачили його прийомний день?
Годину не можемо допроситись документу жодного людини. А ми, ми тільки на порог, вона сразу. Ви хто? Покажіть документи.